Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – взаємодія між живою та неживою природою. Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Давайте спробуємо з вами розгадати ребус. Погляньте, будь ласка, буква П. Далі на малюночку зображений гриб. Першу і останню букву ми забираємо. Г забираємо і Б забираємо. Лишається Р. І наступний малюнок вода. Ми маємо до слова вода першу букву В замінити на Р. І в нас виходить слово природа. Тіла природи бувають неживої і живої. Тіла неживої природи не дихають, а тіла живої природи дихають. Тіла неживої природи не ростуть, а тіла живої природи ростуть. Тіла неживої природи не живляться, тобто вони не їдять нічого, а тіла живої природи живляться. Тіла неживої природи не розмножуються, а тіла живої природи розмножуються. Тіла неживої природи не помирають, а тіла живої природи помирають. Назви тіла живої та неживої природи. Наприклад, до неживої природи належать місяць, сонце, хмари, зорі, дощ, сніг, вітер, небо. До живої природи ми можемо зарахувати птахів, тварин, комах, риб, рослин, людей. Чи можна визначити, що важливіше – нежива чи жива природа? Нежива і жива природа гармонійно співіснують. Їхній взаємозв'язок дає можливість людям, рослинам і тваринам співіснувати. Якби не було неживої природи, жива природа також би не існувала. І навпаки, якби не було живої природи, не існувала б і нежива природа. Тому вони між собою, дітки, тісно взаємопов'язані.
На яких схемах показано зв'язок живої та неживої природи? Погляньте, будь ласка, на першій схемі ми бачимо сонечко і дерево, а на другій схемі ми бачимо листячко і маленьку гусінь, на якому малюночку є і жива, і нежива природа. На першому, звичайно, поясніть, будь ласка, зв'язок. Сонечко світить і зігріває рослинки, а рослинки ростуть і набираються сил. Так, саме тут вказано зразок і живої, і неживої. На другому малюночку, дітки, ми бачимо дві живі природи. Тобто гілочка з дерева, дерево – це жива природа, і гусінь – це також жива природа. Гусінь їсть листячко, але листячко для того, щоб вирости, із коріння дерев отримує поживні речовини з ґрунту. Тому цей зразочок нам не підходить, тільки перший малюнок. Погляньте, будь ласка, на наступні два зразки, дітки, на яких схемах показано зв'язок живої та неживої природи. На другій схемі для того, щоб виросла рослинка, яка посаджена в ґрунті, необхідно не тільки тепло, а ще й дощик, тобто дощик капає згори, водичка падає у ґрунт і тим самим допомагає рослині рости. Так. А на першому малюнку ми бачимо сонечко, яке їсть тлю. Дивіться, і перша, і друга, і сонечко, і тля – це живі предмети природи, тому цей зразочок нам не підходить. А ось другий малюнок добре показує зв'язок живої та неживої природи. Розкажіть, використовуючи фото, як взаємопов'язані тіла неживої і живої природи. Подивіться, будь ласка, на першому малюнку ми бачимо дятла, який допомагає деревам і знищує шкідників. Так? На другому малюночку ми бачимо білого ведмедя, який проживає десь далеко в Антарктиді, в холодних лісах, і також, дітки, він знищує шкідливих риб і тварин. На третьому малюночку ми бачимо коня. Кінь допомагає людині у веденні господарства, але для того, щоб кінь був сильний, йому потрібно живитися травою, а трава з'являється лише за допомогою неживої природи, сонця і дощу.
Порівняйте, будь ласка, на фото тіла природи за кольором, за формою і за розміром. Подивіться, ми бачимо на фото два тіла. Апельсин – це тіло живої природи, а сонце – це тіло неживої природи. Чи однаковий в них колір? Так, помаранчево-жовтий. За формою вони також однакові, мають кулясту форму. Але за розмірами, діти, на малюночку вони нібито однакові, а насправді сонце набагато більше, ніж апельсин. Я пропоную вам відкрити зошити, знайти на сторінках свого зошита тему «Взаємозв'язок живої і неживої природи». Пам'ятаєте, якщо завдання у вашому зошиті є, ви його виконуєте. Якщо його немає, ви його опрацьовуєте усно. Перше завдання. Пронумеруй по порядку етапи розвитку рослини. Подивіться, будь ласка, ми маємо 5 малюночків, як розвивається рослинка. Давайте пронумеруємо, який малюночок має бути першим. Ось цей малюночок має бути першим. Ми тільки посадили квасолинку у ґрунт. Далі. Ось це другий, рослинка починає розвиватися. Далі цей малюнок буде третім, тобто вона вже виросла із-під землі, але ще не окріпла. Оцей малюнок четвертий, а цей п'ятий. Скажіть, будь ласка, діти, за допомогою яких тіл природи розвивається рослина? За допомогою ґрунту, за допомогою сонця і сонячного тепла, за допомогою дощів, тобто водички, так? І поживних речовин, які знаходяться в ґрунті. Тобто рослинка – це жива природа, а все, що дає їй можливість рости, це нежива природа. Ось вам і взаємозв'язок живої і неживої природи. Завдання друге. Спробуйте виконати дослідження «Взаємозв'язок живої і неживої природи». Візьміть дві рослинки. Одну поставте, будь ласка, у темне приміщення, в якому дуже мало світла і тепла. А другу рослинку поставте на підвіконня, де є світло, але не дуже прямі сонячні промінці, і тепло. І поспостерігайте, будь ласка, за тим, що відбувається з рослинами.
Після цього спостереження ми з вами зможемо зробити висновок, що рослинам для розвитку необхідно сонячне світло і тепло. Якщо рослину поставити у темну, неосвітлену кімнату або накрити чимось темним і не давати світла і тепла, рослина буде дуже повільно розвиватися і буде дуже слабка. А та рослина, яка буде отримувати не тільки воду, а ще й сонячне світло і тепло, вона буде гарною, високою, соковито-зеленою і дуже розвиненою. А зараз давайте спробуємо з вами пограти в гру. На малюночках ви будете бачити об'єкти, яким потрібно дати твердження. Це жива природа чи нежива природа? За живу природу відповідає зелена цеглинка, за неживу природу відповідає червона цеглинка. Тобто визначте, до якої природи відноситься об'єкт. Погляньте, будь ласка, діти, равлик – це жива чи нежива природа? Це жива природа, звичайно. Місяць – нежива природа. Собачка – жива природа. Каміння. Каміння – це нежива природа. Дерево – це об'єкт живої природи. Дощ. Дощик – це об'єкт неживої природи, правильно. Людина. Людина – це об'єкт живої природи. Гори. А гори відносяться до неживої природи. Гриби – це жива природа. Сонце. А сонце – це нежива природа. Пташки. Пташки – це об'єкти живої природи. А сніжинки. Сніг і сніжинки – це об'єкти неживої природи. Молодці, ви дуже впоралися добре із завданням. Нежива і жива природа взаємопов'язані між собою. Жива природа не може існувати без неживої. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете в своїх електронних щоденничках. А я пропоную наприкінці уроку обрати вам ромашку із хмаркою того кольору, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений колір у мене все вийшло, жовтий колір було важко, червоний колір нічого не зрозумів. А я дякую вам за вашу роботу і увагу на уроці та прощаюся до нових зустрічей.